Привіт! І сьогодні у нас на тесті новинка — бюджетний безщітковий шурупокрут від торгової марки Eltos.
Everybody, move your body.
Поставляється даний шуруповерт ось такій картонній упаковці. Як бачите, кожен елемент має своє посадкове місце в такому поролоні. Відмічу, що в комплекті йдуть дві акумуляторні батареї 2 Ах і ось такий звичайний зарядний пристрій, але відмічу, що Eltos і батареї ці йдуть на макітовській посадочній базі. Покажу, як виглядають батареї, звичайні, прості, і відмічу той момент, що є індикатор заряду батареї. Швидко без води по характеристикам: 20 вольт 2 Ах, час заряду 1 година, два акумулятора вже сказав, максимальний крутний момент 52 Нм на метр, кількість обертів, перша швидкість 450, друга швидкість 1700 обертів і патрон 13 мм. І також нам Eltos сказали, що тут стоїть безщітковий двигун. Покажу, що на самому шуруповерті біля п'ятки батареї є ще індикатор заряду, тут нічого не регулюється. Також покажу, що є LED-підсвітка, і підсвітка може вмикатися без запускання шуруповерта. Ось увімкнули, і вона ще пару секунд працює. Відмічу той момент, що патрон тут іде металевий, зажимає оснащення до 13 мм. Передня юбка патрона, як бачите, крутиться. Це дуже добре, коли працюєте біля якихось там меблів чи біля якогось матеріалу, щоб не пошкодити. Получається, якщо юбкою патрона впираєтесь, патрон крутиться, а вона стоїть на місці. Також відмічу той момент, що патрон тут іде з замком. Це чути. 24 режими регулювання крутного моменту. І, як ви побачили, також є три режими. Це є режим закручування, режим сверління і режим сверління удару. Дуже зручно, не треба постійно крутити тобі то колесико, щоб дойти до режиму закручування чи до режиму удару. І відмічу, що на кільці регулювання є ось таких два виступи, куди ви руками впираєтесь, і які б руки у вас жирні чи в рукавицях не були, вам буде зручно перемикати. Перемикання швидкостей працює так досить туго, і скажу, що це дуже добре. Це означає, що на ходу вам нічого не буде перемикатись під час роботи. І як бачите, регулятор працює коректно, плюс, як бачите, частково він захований в геометрію корпуса. Все, що ви бачите в чорному кольорі, це йде повністю прогумований корпус, є скоба для фіксації на ремінь, і у задній частині ось така металева накладка. Бачив в багатьох так, не знаю навіщо вона. Сам по собі шуруповерт нормально лежить в руці, без проблем можна перемикати і вліво, і вправо. І відмічу той момент, що тут повноцінна лямка-петличка. Десь працюєте, відпустили, щось закрутили, і така лямка реально рішає. Так, давайте перевіримо оберти. Перша швидкість. Вказали 450, прибор показав біля 430, друга швидкість. Вказали 1700, показав 1400 з копійками. І вага даного шуруповерта в зібраному виді 1 кг 328 грам. Відразу хочу відмітити, що шуруповерт невеликих розмірів. Ось я порівняю вам свій DeWalt, плюс-мінус одинакові. Єдине, що в DeWalt редуктор трішки більше, а так плюс-мінус одинакові. Але В тому порівнянні, що я зараз покажу, впізнається більше порівняння. Ось це 12-вольтове гамно, вибачте на слові, з Аліекспресу, Хілда. Бачите, набагато довший і плюс-мінус довжини такої самої, тільки тут ще додаткова батарея. А так, якщо порівнювати по розмірах, то це дійсно компактний Eltos. Так, друзі, давайте перевіримо чутливість муфти. Взяв самі менші мебельні саморізи, які тільки існують. І давайте виставлю перший режим, попробуємо, чи буде тут спрацьовувати тріскачка. Ну, ви бачите, спрацьовує, не перетискає. Це є самий-самий-самий менший саморіз, який тільки може бути. Взагалі рідко хто справляється з такими саморізами, а тут настільки чутлива муфта, без проблем можна буде збирати меблі. Без проблем. Давайте ще один, так, щоб для вірняка. Спрацьовує тріщотка, і це реально дуже круто. Покажу вам для порівняння китайську Хілду, також перший режим, щоб ви зрозуміли, що вона навіть такого не може. І все. І прокрутила. Тріщотка не спрацьовує. Збила тут різьбу і все. Ну що ж, тепер по традиції перевіримо муфту крутного моменту на тесті сходинка. Ну, друзі, покажу, яка ідеальна получилась сходинка, як для бюджетного шуруповерта. Ну, реально, це просто топ, і мало хто з брендів може навіть таке показати.
Поки Нік там щось крутить-вертить своїм акумуляторним шурупокрутом, я вирішила розібратися в теорії. Звичайно, зайду на є-каталог. Це українська компанія, яка працює в нас з 96-го року. Тут можна знайти будь-який інструмент. Якщо сортувати від дешевих до дорогих, побачите всі побутові моделі. А якщо навпаки від дорогих до дешевих, одразу вискочать найпрофесійніші. А справа на сторінці я ставлю фільтр за брендом, типом акумулятора, крутним моментом, вагою, і є-каталог показує лише ті моделі, які реально відповідають вашим вимогам. І все це з цінами з різних магазинів, фото і характеристиками. А ось, наприклад, модель, яку тестує Нік. Тут одразу вся інформація і все це без біганини по будівельних маркетах. Посилання на цю модель шуруповерта Нік, як завжди, залишить під відео. Нехай щастить!
20-те ПРВ сверло, друга швидкість, пробуємо тест. Без проблем. 35-те сверло Форстнера.
Також без проблем. Ну і 40-ве сверло, можна сказати, це його максималки. Пробуємо. Ну, на другій швидкості йде в захист. Ну, але якщо там сильно не давити, поступово, без проблем, можна просверлити 40-м. Так, пробуємо сверло 13 мм, нормально поміщається, можна затиснути, спрацьовує патрон. Ну, без проблем сверлить. Ну що ж, багато хто говорить, що удар в шуруповерті не потрібен, тому що можна без удара просверлити. Да, я згідний, без удара можна, але я зараз продемонструю, наскільки довше працює без удара. Ну, практично в півтора разу швидше з ударом. Так, ну що ж, пробуємо, як тепер шуруповерт буде справлятися з більшим оснащенням. Глухар 90 мм, турбогвинт 150 мм. Без проблем. Далі саморіз 200 мм. Відразу говорю, що не призначений, але в нас якби тут тест. Також без проблем. В кінці трошки розслабився і руку трошки рвануло. Далі глухар 160 мм. Глухарі крутити набагато важче. Пробуємо. Без проблем закрутив. Ну, давайте ще спробуємо глухар 300 мм. Побачимо, наскільки він його закрутить. Я не впевнений, але в нас якби тест. Ех, трошки не докрутив. Але, друзі, враховуючи, що це не професійний інструмент, він реально може. Ось за другий раз докрутив без проблем. Ну що ж, друзі, а тепер погнали тест, наскільки хватить одного заряду батареї саморізи 51 мм.
901 саморіз. Ну що ж, друзі, такий результат: 901 саморіз. Викрутив практично дві пачки, на всякий случай взяв третю пачку, в кожній пачці по 500 саморізів. Ось така кучка залишилась. Давайте перевіримо, як він нагрівся після тесту. В принципі, не сильно то перегрівся. Там, де двигун, 47-48 градусів, це максимум, що показує. Редуктор, як бачите, практично не нагрівся, 45, 44. Ну і батарея також не перегрілась в самих гарячих місцях, 42, десь 43 проскочило. Ні, не перегрілась навіть і батарея. Так, друзі, розбираю шуруповерт і хочу показати вам таку фішку. Кому не потрібна та накладка з тою скобою, що фіксувати за ремінь, її можна відкрутити, і гвинти нормально сюди стають. І, до речі, шуруповерт робиться ще меншим. Так, частково його розібрав. Відразу хочу відмітити, що всюди в корпусі є ребра жорсткості, пластик, ну не самий дешман. І, до речі, коли його доставав з упаковки, не було такого, знаєте, цього вторичного запаху. Покажу, як виглядає контактна група. Нормально припаяні провода. Відмічу, що два контакти, але саме основне, що контакти не виходять назовні, тому тут не треба ніякої діелектричної пластини. Ось так виглядає плата керування, гумовим компаундом залита, але в пластиковому корпусі. Ну, цей шуруповерт сильно не гріється, як ви побачили, тому тут і не треба такої плати, щоб вона була в алюмінієвому корпусі. Хочу звернути увагу, який маленький йде двигун. Ось це патрон, а це двигун. Тобто ще раз наголошу, що від того двигуна плата керування не буде грітися. Так, покажу далі, що кнопка йде з запасом на 36 вольт. Усі контакти, як бачите, зафіксовані герметиком. Провода високотокові йдуть в термоусадці. Скоба перемикання передач зроблена з металу, плюс сама по собі скоба має металеві фіксатори, тому вона так туго ходить і не буде зіскакувати під час роботи. Ось такий, друзі, тут маленький якір, постійний магніт, порівняю зі звичайною 25-мм бітою PH2. Ну, мене вражає, наскільки такий маленький двигун робить такі практично чудеса, як для такого двигуна. Підшипник біля крильчатки, до речі, стоїть пилозахищений під номером 626. І спереді не можу побачити, який підшипник, теж дуже маленький, але видно, що він пилозахищений. По катушках, як бачите, претензій немає, все намотано добротно. Так, розібрав редуктор, скажу, що абсолютно ніякого пластику нема. Всі вінці, все зроблено з металу. І покажу, що шпиндель фіксується на двох шарикових підшипниках. Видно, ось тут підшипник крутиться, і з другої сторони видно, також голубого кольору просвітляється, це також іде Підшипник, тобто вал тут на двох підшипниках і люфтів тут абсолютно немає. Так, розібрав батарею і покажу, як зроблено. Ну, як бачите, все йде на проводах. Зроблено бюджетно, але основне, що теплове зафіксовано до банки. Банки INR 18650, нормальна відстань між банками, це зроблено для того, щоб ліпше охолоджувалось. Також покажу, що зафіксовано в чотирьох місцях точковою зваркою всі шини. І саме головне, саме основне, що я заміряв дану батарею на ємність, і як бачите, реально ємність тут правдива і що вражає. Ну а в підсумку скажу, що мій шок в шоці, мої враження під враженнями, тому що це один з найбюджетніших шуруповертів на ринку з такою комплектацією, з безщітковим двигуном. Мене найбільше вразило, що батарея має правдиву ємність. Як ви бачили, на одному заряді зробив ось таку велику роботу. По редуктору претензій немає. Ну, в принципі, мені і не соромно рекомендувати цей шуруповерт для домашніх завдань, навіть для невеличких шабашок. І саме головне, що муфта редуктора в цьому шуруповерті настільки м'яко відрегульована, ну, що можна без проблем збирати любі меблі і не переживати, що він вам там щось зірве. Ну і, звичайно, можна і крутити трішки більше оснащення. Отож, спокійно його можна брати для домашніх використань і для якихось таких невеличких шабашок, але щоб працював в одних руках.